Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MOTO TUNING. Один із наших клієнтів порадив мені ось таку штуку. Сергій сказав, що встановлення цього шифтера, гаджета від Honda значно поліпшує переключання передач. Скажу відверто, у мене абсолютно немає ніяких проблем з перемиканням передач від слова зовсім. Тобто передачі переключаються завжди чітко, завжди нормально, ніколи я не шукаю нейтраль і таке інше. Але словам цієї людини я довіряю, і він собі встановив такий гаджет, мені просто було цікаво. Тим паче, що цінник цього шифтера 250 гривень всього-навсього, Алі, 3 тижні очікування. І ось даний девайс приїхав. Ось поставляється він в такій штуці, в пакетику на струнки, власне, сам шифтер. Ще щось там написано. Ключ для встановлення, відповідно, під нього один гвинтик. Більше нічого тут нема. Мені просто стало цікаво, наскільки дійсно це відчутно, по-перше, і наскільки дійсно це позитивно впливає на комфорт переключання передач. От давайте сьогодні цю штуку і поставимо. Але він попередив, що там є нюанси з тильної сторони. Ось давайте я відкрию. З тильної сторони там є канавки, які не зовсім співпадають, і ця сумка в мене не просто так, там лежить дремель і це є. І потрібно буде підпиляти. Я так розумію, ось ці канавки, що там не співпадає, я взагалі без поняття. Я ось звернув увагу, що смазки, якщо видно, там натикали добряче в цей підшипник. Так, спочатку потрібно буде зняти ось цю штангу. Перед тим, звичайно, маркером помітимо, як вона стоїть зараз, щоб потім її в таке ж положення і поставити. Так, тягу ми ось відкрутили в сторонку.
Так, зробили ж поміточку, як ви бачите. І зараз будемо відкручувати ось цей гвинт. Саме цікаве те, що я вам хочу сказати, що <laughs> почитавши відгуки на AliExpress, я почитав, що деякі пишуть, що ця штука, здається, країна була Іспанія чи щось таке, типу стала на VOGE 525, чи то був VOGE 500 DS. Коротше, людина написала, що вона стала взагалі без доопрацювань. Ну, тобто без всяких вироботок і всякої штуки. Так, давайте спробуємо. До речі, що це за штука і чому вона такої форми? Якесь призначення ж має бути. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо, відверто кажучи, я не знаю. Ну, я розумію, що це типу якась фіксуюча, можливо, в неї функція, але, чесно кажучи, без поняття, що то таке і чи потрібно її ставити перед цим шифтом, чи ні, навіть не знаю. І так, друзі, ну, все-таки стачувати потрібно. Чому? Тому що мені не давала ця штука спокою, і я її ще раз відкрутив, і як ви бачите, от з цієї сторони прям залишився відтиск. Ось ця штука тут у нас така направляюча, скажімо так, ну, невелика, а тут вона плоска. І якщо ви бачите, то тут ось цей кіптик, оцей виступ, він реально заважає, тобто вона аж надавила. Тобто оце цю частинку потрібно сточити дійсно. Так, беремо, затискаємо наш шифтер ось сюди, щоб зручно було працювати. Так. Я думаю, ось таким чином ми його затиснемо. О! Все, беремо машинку.
Все good. Зараз спробуємо ось такими насадочками, потім шліфовочним камінцем, а потім ось такими надфільками. Поїхали. Не забувайте про окуляри. Так, сточив ідеально, досвіду немає, трошки поцарапав, але є балончик з фарбою. Сам підшипник заклеїв, от зараз уже висихає, майже висох. Дійсно таки, все-таки дійшов до висновку, що стачувати потрібно. От, і зараз поставлю і відчую різницю. Так, ось так. Така штука у нас вийшла. Як бачите, тут зробив таку добрячу виточку. От, всі царапульки підфарбував, ну і має ставати. Ну, вона попередньо ставала, якби мені не те, щоб ставала, мені головне, щоб вона працювала, щоб від неї був хоч якийсь зиск. Окей, ставимо. І так, друзі, зараз настав час тестування. Я покамість поїду тільки по гаражу, даби відчути, щоб дійсно нічого не клинило, нічого не стопорило, тому що ну, такі двоякі відчуття. Я не знаю, чи все я правильно зробив. Ну і потрібно відчути це все діло на практиці. Скажу відверто, я великої різниці не відчув. По типу з цим шифтером чи без нього, до цього передачі нормально вмикаються. Ну, гірше не стало, але краще, ну, я не відчув різниці. Можливо, у мене не такі чутливі ноги. <laughs> Ну, якось так.
Завтра подорож десь на 40-50 кілометрів. Я протестую вже більш детально на дорозі. Но покамість, ну, скільки тут? Перша, друга, третя, я навіть до четвертої не дощелкав по гаражу, то, ну, нормально, звичайно. Але, ну, так, як і було. Тобто я не відчуваю якоїсь такої, прям, що там чіткіше або ще щось. Ну, якось так. Вирішуйте самі, чи потрібен вам цей гаджет, чи ні. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте обов'язково. Можливо, щось не так зробив. Поправляйте. От, і до нових зустрічей. Всім гарного дня. Так, друзі, невеличкий постскриптум. Проїхав я сьогодні близько 60 кілометрів на цьому шифту. Ну, що я можу сказати? В принципі, ну, можливо, краще. Особливо оці ці перші передачі, перша, друга, це цей тандем. Можливо, натискатися став краще. Але так, щоб якогось такого ефекту, ну, я не відчув. На вищих передачах, ну, взагалі не відчутно. А так, ну, таке, двоякий. Двоякий якийсь такий висновок можна зробити. Нема такого, що прям ефекта вау. Ну, а більш того, от перша передача почала вмикатися більш гучно. Якось так. Мотоцикл аж так трошки подається вперед при вмиканні першої передачі. Ну, а все інше, воно і так нібито вмикалось без проблем. Одне слово, ви самі вирішуєте, що чіпляти на ваш байк, що не чіпляти. Я поки залишу цей девайс, ну а згодом подивимось, як він буде працювати. Якщо що, то його можна просто демонтувати. Це взагалі там 2-3 хвилини часу. Якось так. Всім гарного дня і до зустрічі.